Так, по традиції зніму відео про мої апартаменти. Оце вхід до мого поверху. У мене тут окрема територія. Так, це приблизно виглядає. Ось такі вузькі сходи. Піднімаємося до четвертий поверх, навіть, мабуть, тут вище, ніж четвертий поверх. От. Немає ліфта, немає нічого, тільки оце мій поверх повністю. Зараз покажу. Виглядає, мабуть, на відео, <laughs> чесно кажучи, набагато краще, ніж є насправді. Подивлюсь на відео, тут прям дуже добре виглядає начебто. <laughs> А насправді, ну, я згадав, як я на Борщагі жив, якщо так. Ні, ну не так прям. Це вже занадто, я, звісно, сказав, тут, звісно, чистіше і краще. Але, <laughs> як сказати, це таке враження, що колись тут ремонт як зробили в самому початку, колись, дуже давно. От, і досі він, типу, так і є. От, тут якесь технічне приміщення. От. Мікрохвильовка, холодильник. Це не знаю, чи обогрівач, чи такий кондиціонер. Думаю, що обогрівач, скоріш за все. От. Ось диванчик тут у мене є такий. Одне мансардне віконечко. От. Світильнички ось такі. Ось такий світильник. Так. Стіл. Даже принтер є. О. Щось є. І утюг навіть є, і фен. Так, тут у нас таке приміщення з вентиляторами і теж з віконцем. От, вікно. Одне вікно. Виходимо на вулицю. От тут, не знаю, якийсь технічний двір, мабуть. Так, ну, <laughs> щоб ви розуміли, я в самому центрі Лісабона. Ну, тут трошечки до океану зовсім поряд. Так, друге вікно. На вулиці днем було плюс 17. Ну, це вже така вуличка більш двіжова. Ну, хоча не прям вже так, щоб не видно, да? <coughs> Ну, потім пройдемося, покажу. Ну, так, і тут от моя кімнатка, де я буду спати.
Ну, ось так. <laughs> На вулиці плюс 17 було. Зараз, звісно, температура падає. В кімнаті вже холодно. Ну як? Вже так. Тобто вікна відкриваєш, навіть воно тепліше стає трошечки. Ну, от. Я вон в кофті і в штанах. Побачимо, що буде ввечері. Ну, вночі. Загалом там дві ковдри є. І я сподіваюся, що під ними буде тепло спати. Ну, може, і цей обігрівач поставлю також. Трошечки нагріюся. От. А так, ну, в принципі, якщо не зважати на, ну, стан того, що воно трошки застаріло, то в принципі тут прикольно. От, ну, що в тебе є цілий такий площа твоя, що тут можна тусити. Ну, здається, воно як для двох людей. От. А хазяєва живуть, скажімо, ось так з цих сходів спуститися, і там внизу їхній такий самий поверх, тільки те, що не мансардний. Ну, ось так. А, ще туалет у мене навіть є тут. Ось такий туалет. Кабінка. Плиточка. Умивальничок. Ще одне вікно. Ну, <laughs> самий хід — це відро для сміття.